Добрий ранок, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я пропоную нам піти в гості. А до кого, ви зараз мені підкажете. Ця тварина добре дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує. Випливає із глибин щирий помічник. Вірно, дельфін. Дельфіни – це тварини сімейства зубастих китоподібних класу ссавців. Зустрічаються майже по всьому світу, живуть у морях, підпливають до берегів, а також часто запливають у річки. Тримаються дельфіни зграями від 10 до декількох тисяч голів. Верхня сторона тіла та плавники сіруватого або зеленувато-чорного кольору. Пузо біле, шкіра дуже гладка. Дельфіни дихають повітрям, у них немає зябр, як у риб, зате є легені і дихало на верхній частині голови. Це ж дихало кити й дельфіни використовують, щоб видавати різні звуки. Найбільш сенсаційним відкриттям стала наявність у дельфінів імен, по яких їх розрізняють побратими. Всі дельфіни характеризуються присутністю в обох щелепах значної кількості зубів до 210 штук. Дельфіни дуже рухливі та спритні хижаки, харчуються рибою, молюсками та ракоподібними. Дельфіни не мають нюху, але в них є почуття смаку. Подібно людям, вони можуть розрізняти солодкий, кислий, гіркий, солоний смаки. Відрізняються тварини допитливістю та гарним ставленням до людини. Дельфіни плавають винятково швидко. Зграйки дельфінів часто слідують за кораблями. Назва тварини походить від грецького слова «делфіс». Може бути витлумачена як новонароджене немовля через зовнішню схожість з немовлям або через те, що крик дельфіна схожий на крик дитини. Самка дельфіна зазвичай приносить одне дитинча, вигодовує його молоком та деякий час дбайливо його охороняє. Ростуть дельфіни повільно, а тривалість їх життя близько 20-30 років. Дельфін має великий мозок, а поведінка вказує на високий ступінь розумового розвитку. У дельфіна в два рази більше звилин в корі головного мозку, ніж у людини. Вчені припускають, що причиною великої величини мозку дельфінів є широко використовувана ними ехолокація. Деякі дельфіни можуть розрізняти до 60 слів, з яких можна скласти до 200 речень. Дельфіни не тільки мають великий словниковий запас до 14 тисяч звукових сигналів, які дозволяють їм спілкуватися між собою, а й мають самосвідомість.
Вони мають складну соціальну структуру і широкий діапазон емоцій, у тому числі і почуття гумору. Ці тварини мають так звану соціальну свідомість та емоційне співчуття, тобто готові допомагати новонародженим і хворим, виштовхуючи їх на поверхню води. Ось такі дивовижні істоти живуть у морі. А тепер я пропоную навчитися ліпити дельфіна.
Сонячним ранком зграя дельфінів бавилась в Чорному морі. Довго кружляла, на хвилях гойдалась і, мабуть, у мандри збиралась. То синє море, безкраї простори, там сонце весь рік зігріває пісок, там скелі високі і ріки глибокі, і пісню співає цілющий струмок. Дельфіни, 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 наснились мені. Дельфіни, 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 здійсніть мої сни. Візьміть мене в подорож, милі, розсійте пісок і верніть наяву вічно зелену весну, вічно зелену весну, вічно зелену весну, вічно зелену весну. Сталося чудо, друзі дельфіни взяли мене мандрувати. Тільки чудес я побачила у світі, не можу про все розказати. Мости кришталеві і замки рожеві, і острів казковий, де жив Робінзон. На сонячних вітах гойдалися квіти, і вічно співали птахи в унісон.
Ось такого дельфіна сьогодні зліпила я. А яких дельфінів зліпили ви? Надсилайте свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!